Якщо ви маєте iPhone і обираєте собі смарт-годинник, найочевиднішим та й здебільшого найлогічнішим варіантом стануть саме Apple Watch. Проте, якщо ви ніколи не стикались з ними взагалі або користуєтесь першими моделями і взагалі не розумієте, що там зараз і як, в цьому відео ми спробуємо розібратись, на що звертати увагу при виборі Apple Watch в дві тисячі двадцять третьому, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, які краще обрати конкретно для ваших задач та чим вони відрізняються одне від одного. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. По-перше, все ж треба визначитись з тим, чи дійсно вам потрібні Apple Watch. Є купа годинників, які будуть більш витривалими чи якось відрізнятись дизайном від них, проте коли мова заходить про продуктивність, безпеку, керування розумним будинком і, найголовніше, екосистему, Apple Watch все ж не мають конкуренції. Проте треба розуміти, що ви отримаєте усі переваги і повністю зрозумієте потенціал свого годинника виключно в тому випадку, якщо будете постійно їх носити. От завжди. Ходити, спати, сидіти, займатися спортом, їздити в транспорті і так далі. І якщо на якійсь з цих дій у вас виникає коментар «та це буде незручно», ми приходимо до першого пункту під назвою «А для кого цей годинник?». Це в жодному разі не сексистське порівняння, але дівчині спати з ультрами на руці може бути не зовсім зручно. Так само кремезному чоловіку може не дуже сильно пасувати до стилю умовні S E два в розмірі сорок міліметрів. Тож так, в першу чергу треба знати про розміри. Обираємо ми, звісно, з актуальних моделей, і пізніше я поясню чому. Тож у випадку розмірів вибір стоїть між умовною маленькою версією на сорок чи сорок один міліметр та більшою із розміром сорок чотири чи сорок п'ять міліметрів. Або в випадку з Ultra це всі сорок дев'ять міліметрів. Проте розмір самого годинника – це не єдина головна особливість, що стосується габаритів. Дуже уважним при виборі треба бути в питанні ремінців. Як правило, найрозповсюдженішим є ремінець Sport Band, який особисто я вважаю найбезкомпроміснішим для початку. Тож, щодо S E два, щодо Series дев'ять, в комплекті йде один ремінець розміру S M або M L. Так, не І, а саме або. Особисто я цього не знав, і знайти правильний варіант може стати ще тією задачею. Якщо ви обираєте сорок чи сорок один міліметр, то ремінець S M – це від ста тридцяти до ста вісімдесяти міліметрів, а M L – сто п'ятдесят — двісті міліметрів. Якщо сорок чотири чи сорок п'ять міліметрів, плюсуємо до цих позначок ще по десять міліметрів. Тож з комплектним спортивним ремінцем фактично ви не можете собі зробити так, щоб сорокаміліметровий годинник підійшов на окружність зап'ястя в двісті десять міліметрів. Ну або одразу обирати варіанти з так званою спортивною петлею, яку можна регулювати вже як завгодно. Стосовно матеріалів самого годинника, якщо коротко, то вибір є фактично тільки у випадку з Series. Ви можете обирати між легким алюмінієм або більш міцною сталлю, якщо ви дуже незграбні і точно знаєте, що можете пошкодити годинник на руці. Але сталь, звісно ж, не тільки міцніша, а й дорожча. З цим дизайнерсько-розмірним питанням, я сподіваюсь, ми розібрались, тож йдемо далі і переходимо до більш нагального питання. Так, а який годинник мені обрати? Як я вже казав раніше, ваш вибір стоїть між S E два, Series дев'ять та Ultra два.
Звісно, можна просто сказати, беріть найдорожче і все, але все не зовсім так. Якщо ви вже були користувачем годинників від купертиновців і чітко знаєте, як там і що, то, звісно, краще обирати Apple Watch Series дев'ять. Проте дехто може сказати, а чому б мені не взяти Series вісім, наприклад, хіба там багато чого змінилось за рік? І тут насправді ситуація така, що якщо вашому годиннику вже, наприклад, два роки, вам точно потрібні саме Series дев'ять. Це приблизно як і зі смартфонами, які щороку оновлюють дуже невелика частка людей. За дизайном вони майже не відрізняються від попереднього покоління, окрім того, що в Series дев'ять є варіант з рожевим кольором в обох розмірах. Також Series дев'ять просто неймовірно яскраві, адже їх дисплей на сонці може видавати яскравість до двох тисяч ніт. Це не дві тисячі, а саме до двох тисяч. В будь-якому випадку в дев'яноста дев'яти відсотках ваших життєвих ситуацій вам точно вистачить яскравості їхнього дисплею. Також новий чіп ес дев'ять надає просто неймовірну плавність анімацій, ефектів та швидкість роботи системи. І хоч вам кожного року може здаватись, ну куди вже швидше чи красивіше, повірте, завжди є куди. І хоч цього може бути не так помітно при першому ознайомленні, проте в постійному щоденному порівнянні вони реально швидші і плавніші, і при цьому не використовують більше ємності батареї. Також Series дев'ять відрізняється тим, що Siri нарешті вміє працювати безпосередньо на годиннику, без потреби підключатись до інтернету. Тобто поставити будильники чи увімкнути конкретне тренування тепер можна просто на годиннику, без смартфону. Однією з цікавих фішок, які частково вже були на годинниках Apple, але в дещо іншому вигляді, подвійний тап пальцями. Якщо ви миєте посуд, тримаєте за щось руками чи взагалі будь-що завгодно, коли ви не можете однією рукою натиснути на екран годинника чи дістати телефон, просто робите ось так подвійний тап пальцями, і на екрані натиснеться основна взаємодія. Тобто, умовно, якщо там плеєр, то це буде плей-пауза. Якщо вам хтось дзвонить, то не треба носом натискати на ту зелену ось цю слухавку, а просто двічі класнути пальцями. Я більш ніж впевнений, що в майбутньому цю штуку ще більше розширять до, наприклад, не знаю, потрійного тапу, і на цьому годиннику вона також запрацює. Також Watch Series має вдвічі більше пам'яті для того, щоб, наприклад, завантажити на них офлайн-музику для спортзалу. Ще у них теоретично друге покоління Ultra Wideband, яке працює тільки в парі з iPhone п'ятнадцять, але проблема в тому, що в Україні воно як не працювало, так і не працює. І, звісно, варто нагадати про те, що Apple Watch дев'ять в алюмінієвому корпусі зі спортивним браслетом – це повністю вуглецево-нейтральний пристрій Apple. Окрім усього вище вказаного, за інформацією Apple, вони працюють до вісімнадцяти годин. І це може здатись невеликою автономністю, проте насправді справа в іншому. Ось ці заявлені вісімнадцять годин – це дев'яносто перевірок часу, дев'яносто сповіщень, сорок п'ять хвилин використання програм на годиннику та годинне тренування з відтворенням музики з пам'яті Apple Watch через Bluetooth. От ось так вони пропрацюють вісімнадцять годин. В реальному сценарії використання без тренувань це абсолютно спокійні два дні. Не дві доби, а доба і один день. Ну а на ніч їх треба буде підзарядити.
Так, до речі, це ще одна перевага. Series дев'ять підтримують Fast Charge, який пришвидшує час зарядки приблизно на третину. І ці два дні вони працюють з увімкненим Always On, анімованими циферблатами, Wi-Fi і так далі. Тож я вважаю це доволі поважним результатом в перерахуванні на їх габарити та вагу. До речі, про увімкнене відстеження і таке інше. Ось буквально нещодавно дружина їхала в переповненому метро, і годинник сповістив її, що у неї вже пульс сто двадцять, і при цьому немає активності, мовляв, може, треба подзвонити комусь. Це насправді дуже крута штука, адже ви можете і не помітити такого, а годинник все бачить. У мене також таке було, але я навіть взагалі нічим не займався, навіть не в метро їхав. До речі, мені подобається, як це все працює на вочах. Датчики не активні кожну секунду, світячи своїм зеленим світлом, а якось дуже інтуїтивно обирають, коли і з якою періодичністю виміряти ваше серцебиття і інші показники. Проте це вже зовсім інша історія, про яку ми якось, можливо, поговоримо. Якщо ж у вас є сумніви, чи потрібні вам Apple Watch, чи сподобаються вони вам і так далі, варто йти в бік Apple Watch S E другого покоління. Це найкращий на сьогоднішній день варіант знайомства з еплівськими смарт-пристроями. Як я вже казав раніше, вони мають два розміри – сорок та сорок чотири міліметри, і по два варіанти ремінців для кожної з версій. Чим же тоді вони відрізняються від Series дев'ять? Насправді їх можна назвати, по-перше, найдоступнішим годинником Apple на ринку. Частково їх можна навіть назвати дещо спрощеними Series вісім. Спрощення полягають у використанні нейлонової композитної задньої частини, їхній дисплей не має Always On, і в них відсутні функції відстеження здоров'я, які рекомендуються людям за сорок. Тобто вони не вміють виміряти Е К Г, в них немає датчику кисню та температури. Тобто, якщо вам ще задовго до того, щоб відстежувати фібриляцію передсердь, можна обирати S E два. З пульсоксиметром, як і з іншими функціями відстеження, взагалі треба бути обережними і ніколи не використовувати будь-який годинник в якості основного пристрою для того ж відстеження кисню в крові. І це стосується взагалі усіх смарт-годинників, це не медичні пристрої, і вони на це не розраховані. В усьому іншому S E два все так само вміють виявляти ваше падіння і екстрено викликати допомогу. Вони вміють також платити за допомогою Apple Pay, їх можна використовувати взагалі в якості подарунку, наприклад, для людей, у яких немає айфону, за допомогою Family Setup. Працюють вони на тому ж ес вісім, що використовується у, власне, Series вісім. Їхній Retina дисплей може досягати тисячі ніт яскравості, чого вистачить переважній більшості людей. Тож, якщо ви шукаєте варіант для першого годинника або годинника для своїх близьких, щоб вони могли якісно займатися спортом чи слідкувати за своїм здоров'ям, або ж хочете, наприклад, щоб ваша дитина, нагадаю, що діти – це всі люди до вісімнадцяти років, тобто під словом діти мається на увазі і сімнадцятирічний підліток, мала якісний смарт-годинник. Це S E два, вони підходять на цю роль як ніхто інший.
І тут настає час Apple Watch Ultra два. І, можливо, ви навіть очікуєте, що я вам зараз скажу, що от якщо ви хочете усе найтоповіше, щоб усі подивились на вас і зрозуміли, що ви серйозна людина чи серйозний спортсмен, то беріть саме їх, я вас здивую. Вам, скоріш за все, не потрібні Apple Watch Ultra два, і зараз я поясню чому. По-перше, так, це найтоповіший годинник від Apple, який має абсолютно усі переваги ес дев'ять і додає свої. По-перше, вони величезні. І це як їх неймовірний просто плюс, так і доволі великий мінус. сорокадев'ятиміліметровий годинник – це дуже круто. Я обожнюю великі годинники, мені вони пасують, і вони, як правило, можуть прожити довше своїх менших варіантів. Я відходив в них десь з місяць, абсолютно усюди, абсолютно не знімаючи їх з руки. Я в них спав, ходив з ними гуляти собаку і так далі. І от що я вам хочу сказати, вони можуть бути незручними. Особисто у мене кожна куртка, кофта і так далі конфліктувала, скажімо так, з цим годинником. І мені треба було або закочувати свій рукав так, наче ви їх навмисне усім показуєте, або треба піднімати їх значно вище зап'ястя, що дуже незручно. Але це в моєму випадку. Проте те, що вони величезні, зумовлено не просто бажанням зробити великий годинник. Вони виготовлені з титану, мають підвищену міцність, з ними можна пірнати на глибину до ста метрів, тут для дайвінгу навіть окремий застосунок є, і можливість активувати тренування автоматично одразу після пірнання у воду. Залізно тут є усе те ж, що і в Series дев'ять та першому поколінні Ultra, і доповнюється ще купою всього. Датчик температури води та глибини для дайверів, три мікрофони та аж два динаміки та окрема кнопка дії, на яку можна запрограмувати тренування, ліхтарик чи те, що вам найбільше потрібно. Є й можливість запам'ятовувати та позначати останнє місце на вашому маршруті, де був зв'язок з мережею. Думаю, що з усього цього вже зрозуміло, що це годинник для тих, хто багато подорожує, займається екстремальними видами спорту і так далі. На це, до речі, натякають і три доступні комплектації ремінців, які своїми назвами непрозоро натякають на те, для кого вони більше підійдуть. Alpine Loop для скелелазів, який зроблений з надміцних ниток та має титановий гачок для фіксації. Trail Loop – це найтонший ремінець, який зручно регулювати на ходу, тобто для бігу якогось. І Ocean Band, як у мене, це взагалі варіант для дайверів, бо ось ці трубчасті елементи дозволяють йому бути міцнішим і при цьому еластичним. Ну і пряжка тут просто варта усієї похвали, яка тільки є. У вас ніколи не буде такого, що ремінець якось випадково висунувся. Взагалі ніколи. Але я особисто не те, щоб не гардкорний спортсмен, я взагалі не спортсмен, і мене годинник щогодини змушував хоча б встати і походити хвилинку. Тому особисто мені він сподобався через те, що він без проблем тримає чотири доби з увімкненим Always On і відстеженням усього, що тільки є.
Офіційний заявлений час роботи півтори доби або до трьох діб в режимі низького енергоспоживання. І може там дійсно буде півтори доби, якщо щоденно по півтори години робити тренування в джі пі ес, що знову ж краще, ніж будь-якому іншому смарт-годиннику на ринку, але менше, ніж пропонують професійні серйозні смарт-годинники. І от через ось цю сукупність факторів я не можу сказати, що Ultra два потрібні всім. Так, у них просто шалений дисплей з яскравістю до трьох тисяч ніт, і я не знаю, але така яскравість потрібна, мабуть, якщо ви в ясний сонячний день підкорюєте якусь засне-, засніжену гору. Так, вони, як і Series дев'ять і ес і два у поєднанні з несиліконовими ремінцями, є вуглецево-нейтральними, але це ну дуже специфічний годинник, який треба зрозуміти, чи потрібен він саме вам. Адже як би мені не хотілося сказати, що це преміум і так далі, це не так. Як я вам казав на самому початку, Apple Watch розкривається тоді, коли ви використовуєте їх щоденно, постійно, абсолютно не знімаючи з руки. Тоді ви матимете повне відстеження вашого здоров'я, будете бачити і будете використовувати їх в екосистемі і так далі. Тож, підбиваючи підсумки, можемо сказати, що безпрограшний та безкомпромісний варіант – це Series дев'ять. Усе найсучасніше, швидке та привабливе саме тут. ес і два – це чудовий варіант для тих, хто хоче спробувати і почати, адже це найдоступніший з нових годинників на ринку, і при цьому він значно дешевший у порівнянні з Series вісім. А Ultra два – це топ, який не для всіх. Беззаперечно крутий, але саме через свою крутість він може бути надлишковим у деяких задачах. Ну а що ви думаєте про Apple Watch дві тисячі двадцять третього року, Ultra два, Series дев'ять та ес і два? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.